Всім привіт! Я нарешті дісталась свого рушничка. Трішки його просунула, в мене вже майже половинка гортензії готова. Залишиться ще половинка і все. Сподіваюсь, що сьогодні я ще буду мати час повишивати її і просто хотіла вам показати, на якому етапі вона в мене наразі знаходиться. І ще хочу показати вам дещо цікавеньке. І це ось така купка всього. І зараз я вам буду потрошку все це показувати. Давайте зробимо ось так. Просто ось так зробимо. Давайте розпочнемо, напевно, з вами. Так, ну я думаю, що голочки це не цікаво нікому. Так, давайте розпочнемо з вами з магнітів. Ось така в мене є, так, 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 краса, ось така купа краси. Я думаю, що всі знають, що це Handmade Helpers. Скажімо так, всі знають цей бренд, <laughs> цю фірму. Я ці магнітики обожнюю. Це був подаруночком мені до... А, ні, ні, це я замовляла ось цей янгол був подаруночком до замовлення. Шикарний янголочок. Я замовляла це дуже давно, дуже-дуже давно. І в мене все було тут вдома. І я от приїхала, нарешті забрала і побачила всі ці магнітики. Ну, я не буду доставати їх. Ось така гарненька. Так, і ще я от щойно отримала, хотіла з вами розпакувати, щоб ви побачили, як все це гарно спаковано. Я трішки вже... Так, це подарунок. Класний. І це саме моє замовлення. Я замовила соняшник та ромашку. Обожнюю ці магніти. Дивіться, яка ціночка класна. Ну, як, е, як це, як живе. Ой, клас, позаду прикольно. Так, обожнюю ці магніти. В мене їх вже велика, скажімо так, колекція назбиралась. Ці гортензії я замовляла дівчаткам на подарунки, тому Буду дарувати. Так, магнітики. Ось такі гарнюнькі. Е, далі, а що далі показати? А, ну покажу ось цей маячок, це мені Віка подарувала. Такий класний маяк. І сюди можна вставляти ножиці. Дуже красивий. І ще Вікуська мені подарувала такі органайзери для ниточок. Ага, ось такий магніт. Теж цікавий такий. От, давайте так покладемо. І подарувала ще мені ось таку подушку. Давайте розкриємо. Так, я її розкрила. Дивіться, яка краса. Вона дуже ароматна, вона пахне лавандою, просто неймовірний аромат. Класна штучка, буде в мене тепер така краса в моєму рукодільному куточку. І ще, поки я була у Словаччині, Маргарита замовляла нам перевипуск, ось такі два набори, і подарувала мені ось такий гарний магніт. Дуже красивий, мені він теж сподобався. Така гарна пташечка, класно зроблена. Тож магнітів в мене капець. І ось такі два е, нових наборчика. Так, далі, е, давайте ще новинка, це наша дизайнерка. Е, я купляла перший батончик в електронному форматі, але так як я вже знала, що я буду їхати додому, то замовила саме цей новий м, дизайн, такий медовий. Е, замовила вже в такій <laughs> паперовій схемі і замовила з embellishment паком, бо тут дуже гарні такі серденьки, така бджілочка, бісер. Мені дуже подобається, я сподіваюся, що дуже скоро я розпочну і той, і інший швиденько вишию і оформлю. Хочу оформлювати саме в батончики, бо Галя, нічна вишивальниця, мене заразила цими батончиками. Мені вони завжди подобались. Але коли я побачила, як вона їх вишиває, коли вона показала свою колекцію, то я просто була в захваті, надихнулася <laughs> її такими запасами цих батончиків, дизайнів і її відшивом, і мені теж закортіло собі таке зробити, таку красу. От, тому ще ось такий дизайн в мене, як би їх так складати, з'явився. Ось так, давайте зробимо. От, можна навіть далі трішки, щоб вам все війшло в кадр. Далі я ще робила замовлення, коли була ще у Словаччині, бо я думала, що буду там ще довго, і не замовляла, в них були дуже великі знижки, і я не замовляла собі тканинок.
Цю тканинку мені поклали в подарунок. Це такий дуже красивий, така красива мурано, такий красивий мурано, така красива тканинка мурано. І я планую на ній вишивати, якщо ви пам'ятаєте, я показувала вам, я замовляла схемки від Ізабель Ватьє, там дівчинка така на пляжі і пташечки. От мені цього відрізу вистачить якраз на два дизайни, на пташечок і на цю дівчинку. Буде таке сіреньке, як там і є на самому <laughs> дизайні, таке сіреньке, скажімо так, небо і пляж, де є пташечки і є та дівчинка. То ця тканинка подарункова дуже мені підійшла під ті дизайни. Так, далі, що ще я замовляла? Замовляла Белфаст, на жаль, вони пишуть тільки отак номери. Такий Белфаст голубенький з переходами такими. Так, ось такий Белфаст мені теж дуже сподобався. Ось такий я і навіть нас не бачила, типу сплеш, але то є Белфаст рожевий. Мурано собі замовляла там під два дизайни від Лонарте. Скоріш за все, я їх <laughs> колись розпочну. Ось це мій улюблений колір Белфасту. У нас його називали блакитна єль, не знаю, сосна, <laughs> блакитна сосна. Ось, але такий класний, такий сіро-синій колір, голубенький такий Мурано взяла. Це теж, до речі, Мурано. Але в мене Белфаст такий є. І взяла білу Мурано також під різні дизайни. Так, і ще я замовила ось такі собі ниточки на пробу. Це, показую вам, ось так називається фірма. Це є хлопок. В неї є також свій особистий сайт. Я замовляла на Казачиніна, але можна, напевно, і напряму в неї замовляти. Мені, ну, я взяла на пробу подивитись, як воно буде виглядати, ці ниточки. Мені сподобались, вони приємні такі, дуже класні переходи. Там навіть є в неї підбір, сама ниточка і розтяжка ді ем сі, які кольори, скажімо так, ді ем сі в цій ниточці Ну, є, присутні, скажімо так. От. Ну, я взяла такі собі самі, на мій погляд, нейтральні кольори, самі підходящі <laughs> під будь-який дизайн, тому можна буде щось цікавеньке, може шовчикове з цього відшити. Ось, і я замовила собі ще новинку, це Мадам Ляфі, ось такий дизайн. Хочу спробувати відшити. Я ще жодного разу не вишивала цього виробника, і мені цікаво спробувати буде, що воно з того вийде. Я ще не розкривала, але так щось багато паперу, то думаю, схема буде дуже крупна. Ниточок багато, пише навіть два, два моточка, чи що, не зрозуміло, нічого собі. Два цього і два тридцять три сорок сім. Ох, тридцять три сорок сім у мене, напевно, мотків шість є, тому я буду рада, якщо два піде сюди. Та й білих ниточок в мене також багато. Цікаво. А куди стільки білого кольору цікаво йде? Прям дуже цікаво, коли куди стільки... Ну, зелений я ще можу зрозуміти, але білий... Не знаю, не знаю. Може, то мається на увазі, що в дві нитки вишивається, а все інше в одну? Буду читати. Буду читати і тоді буду розуміти, що до чого. Цікаво. Цікаво. Ось, це я замовляла на Казачиніна. Це було дуже давно, насправді, напевно, ще, ну, може, десь середина, середина літа, може, початок липня? Ні, червня. Який другий місяць? Я завжди їх плутаю. Червня, та, напевно, початок червня це ще було, коли я замовляла це, це замовлення, робила на Казачиніна. Так, і ще дещо вам покажу. І ще я робила замовлення для дівчат. Ну і також цю посилку закинула собі трішки. Я замовляла, я думаю, всі знають цю дівчинку, яка <laughs> дарує нам такі прекрасні можливості. Я замовляла у Кростіч Тася в Инстаграм набори від Теї Гуверньор. Покажу вам ось такі два гортензії. Буду для мами вишивати. І ось такий прекрасний дизайн в чорному кольорі. Бо в білому, я так зрозуміла, що купила Лена Тімків. <laughs> Я бачила, вона показувала в себе у відео, а мені достався чорний. Ну, нехай буде чорний, чому і ні. В мене чорні стіни, <laughs> тому я думаю, що такий теж має місце бути, скажімо так. Може бути, може бути, як то кажуть. Також я замовила ось цей дизайн від Just Nan. В мене є одна така вишита, як назвати, подушечка, я не знаю, як треугольничок, <laughs> безкорнюшка з оленем, така зимова, і буде ще така гарнюня з метеликом, і тут йшов пін одразу, тому я вирішила, чом би ні, і замовила собі таку красу. Embellishment ось такий класний, такі цікаві ось ці бусини. Дуже мені він подобається. Так, далі. Мені ще тут купу подарунків поклали ось такий наборчик на листівочку. Схемка, як пошити таку сумочку. Це все були подарунки. Ще прикольні різні такі маленькі штучки, там бусинки, всяке таке різне. І тут ще в мене ось такий зігзагова лента і ось такі штучки класні. Це все були подаруночки. І також я покажу вам ще, що я замовляла. Я замовила ще собі три, один журнал і, я не знаю, ну це книжки, не книжки, журнали, не журнали, літературу, скажімо так. По Хардангеру я давно дивилась на, я не знаю, цього виробника, <laughs> цього автора, на, на цю серію книг, і вирішила розпочати саме з цієї, але там є багато випусків, і я, напевно, буду потрошку їх собі брати. От ви можете подивитись. Ось ці всі. В мене четверта, ще є перша, друга, третя, п'ята і ось така. Я не знаю, це шоста рахується чи просто як окреме видавництво, ну, як окремий, скажімо так, я не знаю, як випуск, але як є. І ось такі ще є, бачите? Отак. То є над чим працювати, як то кажуть. Класно, мені воно дуже сподобалось.
Тут є е, декілька виробів і показується, як можна зробити ті чи інші стібочки. Подивіться, яка краса. В принципі, не важко все це, тобто, ну, пояснено дуже е, гарно. Ви бачите на фотографіях повністю, як що робиться. От такі схематичні пояснення, вони досить зрозумілі, тобто, ну, от показується та, на кожному етапі, як це виглядає, тобто, ну, на фото видно. Мені сподобалось, я вважаю, що я зможу <laughs> повторити це, тому буду пробувати. Так, ну, я всю книжку, напевно, гортати вам не буду. Е, вартує того, мені сподобалось. Хоча я трішки е, була в роздумах, чи е, варто купляти її, чи ні. Так, далі взяла ще собі ось такий журнал. Як там вам так покласти, щоб гарно було, може ось сюди. Так. Взяла ще собі ось такий журнал, теж дуже класний, тут семплери різні, і вони всі просто неймовірно чудові. Подивіться, яка краса. Я букви не люблю, думаю, що ви це знаєте, але це просто неймовірна краса. Дивіться. Зараз, щоб схемки не показувати, просто вам. А ось, це просто бомба. І оцей маленький класний. Ось такий, це показувала вже вам. Ось цей з розами, просто неймовірний. А ось. Ну це ж краса красива. Отакий класний. І кольори такі гарні. Мені дуже подобається. Можна елементами вишивати. Просто бомбезні. Цей просто one love, one love. Це ж можна взяти і просто гілочкою вишити. Тобто, ну, не обов'язково вишивати, та? Весь цей дизайн, боже, скільки тут. Ось цей теж красивий. Букет можна вишити просто окремо. Зайчики теж дуже гарні. Краса. Ось така подушка є. Гарнюня. Оцей мені дуже, дуже сподобався. Прямо ще, може, вишию. І оцей класний. Дуже красивий. Так, це все. Так, так, це все. Далі взяла ще дві, два журнали. Ось такий з об'ємною вишивкою. І ось такий.
Я не буду вам їх гортати. Є на каналі у Маші дуже класне відео з обзором цих двох журналів, то я вам в інфобоксі залишу посилання на це її відео, і ви зможете подивитись. В неї там ці журнали дуже подробно, там навіть більше. В мене два, в неї чи три, чи чотири навіть є з цієї серії. Там ще є морська тематика, дуже класний теж мені сподобався, але <laughs> не все одразу, як то кажуть. Тому я залишу вам посилання на її канал, ви можете подивитись. А це були мої покупочки за, не знаю скільки, <laughs> за багато часу. Сподіваюсь, що я вам все показала, що я купляла. От, і ви з насолодою подивились цю частинку мого відео, а ми з вами йдемо далі.
Дівчата, я вибачаюсь за ракурс, але як є. Думала довго, як би вас так розташувати, <laughs> щоб ви мене добре бачили. Півдня їжджу по справах. Таня Зелений Гудзик, Зелен... Таня Зелений Гудзик. Так, в мене є трішки таке, що я або гикаю, або гикаю, і деякі слова можу казати не зовсім вірно, ті, які на букву Г, звісно, Г, Г, Г. От, Таня Зелений Гудзик організувала збір не грошей, а збір товарів першої необхідності хлопцям на нашим хлопцям, скажімо так. От, і е, вона збирає там е, різні речі, в неї є пост в Инстаграм, тому ви ще можете встигнути е, залучитись, е, встигнути долучитись до цієї доброї справи. Там потрібні цигарки, шкарпетки, серветки, щось поїсти, таке, що можна швидко приготувати, або консервовані, консервоване м'ясо якесь, або може щось таке, не знаю, ну, хто що придумає, то ви можете зв'язатись з Танею, і вона вас скоординує, де це можна, куди це можна передати, привезти, і вона збирає це все до понеділка. В понеділок вона вже відправляє це нашим хлопцям. То я трішки оце їжу купляю всяке різне, і завтра хочу Танюші передати це.
От, отакі справи. Трішки попрацювала, трішки повишивала, трішки поїхала, себе до ладу привела, робила там масаж, тому що треба своє тіло привести в норму від всіх цих стресів, щоб воно не захворіло. І, в принципі, все. Зараз ще заїду в один магазин і поїду додому. Фух, вже напрацювалась, втомилась і, може, вам ще щось цікавеньке таке підзніму. А може, викладу відео трішки раніше, нарешті, не вночі. Подивимось. Дівчатка, ще хотіла у вас спитати, чи було б вам цікаво разом щось приготувати? Ну, таке щось не, не дуже важке. Може, якесь печиво, може, якийсь кекс, може, щось там не солодке, наприклад, там, не знаю я, м'яско, кіш, ще щось. Може, вам було б щось таке цікаве зі мною разом приготувати, то я хочу, щоб ви написали мені в коментарях, чи цікаво вам було б подивитись, може, якісь вставки з рецептами в моїх цих відео протягом вересня. Якщо так, то я подумаю, може, щось цікавеньке, якісь рецептики цікавенькі для вас підберу і зніму вам, як я то готую. Якщо ні, то ні, добре, будемо розмовляти тільки про вишивку. Тому пишіть в коментарях, я буду чекати на ваші реакції з цього питання, з цього приводу.